Я собі теж маленьку чашечку водички налью. Відкривай. Це був, кстати, мій автопортрет. У мене очко замість. <laughs> Школа ф***ю.
Угу.
Угу. З очевидною плоскостопією. Моє день народження. Мотоцикл. І Шанель п'є.
Алло, доча, ти шапку взяла? Да, мам. Да.
Венздей. В 19-му році.
Давай до мене.
Гарбузи, кстати, ти ж любиш гарбузи, вона роз'їбала гарбуз.
Сфоткав.
Сфоткала? Коротше, 15 років, видно, скільки мені було років, кстати.
Олені, олені, не.
Не брить. Це було прикольно. Ми почали малювати якийсь стиль, я завів TikTok. TikTok я з того періоду не покажу, це крінж. Хоч покажу.
Солнце смеялось, в небе птички пели.
Не надо відкривати.
Ти склеїв?
Наверно. Я не знаю, як це коментується.
Ти? Ура!
Де за янгола без жалю і болю.
Що це?
Це Катя.
А. Це волоси трошки.
Когось ти мені нагадуєш.
Синяк.
Типу, кактуси прилипають до светрів.
Прилипа.
Оце Терези.
Все я. Стрілок.
Да.
А, це.
Ці зодіакальних дівчаток я вже перемальовував. Це спижено у Асінастри. Ну, як на мене, виглядає нічуть не гірше.
Лапух.
Те трошки видно твого натураль. Так і хочеться з'їсти, так і манить. Та це спижено.
Це теж?
Ні. По ньому видно. Вона слухає музику в наушниках.
Да?
І видно, як перший найвдалий, а інші вже.
Під кліпи, Дана. Якщо ти це не виріжеш, Дана вситься.
Тут мені було влом малювати гірлянду, але видно, що це було новорічний настрій.
Мені щось горлянду.
Ну, гірлянду теж видно по светру. Снігурочка.
Що в неї з волоссям?
Ножки маленькі.
Ага, та. Мгм.
Моя бабуся сказала, що вона подавилася яблуком. Видно, хто руки вміє малювати.
Я так робила. Копита. Це що, блядь? Тіктокер? Інстаграм-блогер?
Тіктоку тоді ще не було, тоді було Musical.ly.
Ой, блядь. Нет.
Це героїня Водолій.
Не-не-не, що тут происходит?
Я не помню, це було 6 років назад. Це теж спіжене. Хлопчик в наручниках, без глаза, з ліпістками і паучими лапками.
Получено почему?
Це не знаю.
Це не знаю, це.
А це.
Піжено.
Ні, да.
Тебе мані на таку хуйню?
Я спиздив цей з мультика Кім 5 з плюсом. Ти бачила цей мультик? Вона, до речі, теж руда. <gasps> Сделай танець.
Наступне. Виріжеш.
А ось це я малював в школі на уроках, і моя однокласниця, ось ця, кстати, дивилася, як я це малюю, і сказала: "Вау, ти це так швидко і класно малював". Це очі.
Очі?
Тільки леві.
<laughs> Скопіювала ж, бля.
Це не магія, це глист.
Хто пукнув? Ти?
У мене була знайома, і в неї дійсно брова одна і вії були отута такі блондинчасті, а отута русяві. Перегортай сторіночку.
Що?
Перегортай сторіночку.
А, хорошо.
Ось тут немає лайна. Лайна. <laughs> Тут немає ліній, коротше. А ось цю сторіночку розмалював не я, розмалювала моя однокласниця. Видно, що підбір кольорів не. Вона на каблах. Це та сама водолій, яка
Ха-ха-ха-ха.
Це така лялька. У неї видно чебушку. І знову ж таки катастрофічно маленькі ноги. Тут так всмоктуються, вони просто висмоктують повітря одне з одного. Я пам'ятаю це, я дивився фільм, здається, мітла в неї, звісно, це спижено.
<laughs> Який раз уже? Назовні троль, в душі король.
Видно, що я не вмію малювати чоловіче волосся.
Угу.
Ну, це типу парфум з запахом весни. А це офніця. Чизкейк, <laughs> який насрали.
Хто насрав? Що це, блядь, за...
Внизу написано українською.
Не шукай того, кома. Чого немає.
Це, коротше, був малюнок в Пінтересті, я його перемалював, але я поміняв волосся, по-моєму, і ще щось поміняв, щоб було не так.
Спіжено.
У мене було тоді 500 підписників і 60 лайків. Зараз в мене немає таких шалених цифр.
Дай свій інстаграм.
Там 3 підписника.
Я буду четвертим.
Ось це всі знають, це всі бачили, це було популярним. Це точно смальовка. Кетпучіно називається. Дудли.
Дудли.
Просто така дівчинка з кривими бровами.
Може, не так?
Не похоже. А це, знаєш, це як картина Ісуса Пантократа, по-моєму.
Бля.
Христос Пантократор, і типу в нього, якщо на нього дивитися, в нього лице показує різні емоції, різні половинки.
А.
Ну от.
<laughs> Ти про яке із? Ну це ще норм тебе. Не хочеш спитати нічого?
Знаєш, так хочеться ж.
Це українка. Файна українка. Ви знову руда, як ти.
Вона руда, я, бля.
Хочу перемалювати цей малюнок. Я молюся на цей малюнок. Це прекрасно. Я не знаю, як я додумався. Неважливо, що в них немає стоп. Ступнів.
Стоп.
Тут написано все Happy New Year. Кстати, перемалював її. Но трошки не такою. Хто?
Це хто?
Веннесен, Вен Сандерс, Міналос. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Candle Good. Я намагався запам'ятати, як будуть знаки зодіака англійською.
Стрілець.
Sagittarius. Це мала бути повноцінна ілюстрація аж з цілими трьома пальцями. Така хуяк-хуяк водою миє волосся, воно її роз'їдає. Я подумав, що я токсична тварь, і, навірно, із-за цього всіх від мене воротить, і в мене немає друзів. І я дружу тільки емо. І отакий от емо.
Бо ти як я, бо ти як я, а я як ти, а я як ти.
Я перемальовував терезів уже. А ці відкриточки я малював для своїх друзів. Як ти думаєш, чому ці відкриточки досі залишилися тут?